Не чекаючи закону про люстрацію, активісти Майдану в Кам'янці-Подільському вдалися до власного розслідування причетності місцевих політиків до попереднього злочинного режиму. Першим під люстраційний приціл з боку кам'янчан потрапив депутат Верховної Ради від 193-го виборчого округу Володимир Мельниченко. Перше, що дивує, кажуть активісти, це те, що самовисуванець Володимир Мельниченко, який сьогодні так палко переживає за майдан і демократію в країні, міг опинитись в фракції партії регіонів при тому, що понад 75% виборців на тодішніх парламентських виборах проголосували за опозиційні сили. Ви розумієте, мене чекали таких результатів. В Кам'янець-Подільському прихильників навіть на той час провладної партії стільки не було. Як пан Мельниченко отримав, стільки голосів до сих пір невідомо. За словами активістів майдану, люстраційному комітету лише варто переглянути передачі за участю Володимира Мельниченка на ТРК Рада, і тоді їм все стане зрозуміло, з ким вони мають справу. Сьогодні пан Мельниченко прогнозує майбутню перемогу на президентських виборах Кличку або ж Порошенку. але ще півроку тому Володимир Володимирович в програмі колуари на парламентському каналі Рада заявляв зовсім інше. Також депутат Верховної Ради, який є членом комітету з питань верховенства права та правосуддя, вдався. До не зовсім етичних порівнянь Арсенія Ясенюка обізвав кроликом, а Юлію Тимошенко злодійкою. Звичайно, все це нардеп прикрив міфічним дідусем. Усе це більше схоже на бажання народного депутата вислужитися перед партією регіонів Януковичем та своєю дружиною Іною Богословською, кажуть кам'янчани. Шановний пане депутат, коли ви почнете працювати? І що я йому на це можу сказати? Потім він мені говорить: ви знаєте, що у мене бабуся дуже любить Кличка. Жінка його, він, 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 каже, каже, це гордість на нашої країни. Це чоловік, який, який, ну, який представляє на, на, нашу країну в боксі. І, і вона каже: він, коли б'є в голову, каже, я, я просто балдею. Но Він каже, ну бити в голову, це ще не керувати, не керувати країною. Про я говори, каже, от я знаю, я цинюка, знаю, пам'ятаю, що він завжди був при владі, головою Верховної Ради, що він десь показував комусь, йому показали якийсь палець, кось він вигнав саме з Гаї. І що є такий депутат Ляшко, який називає її його, його кроликом. Про Тимошенко каже: Про Тимошенко я чув, що вона щось вкрала чи не вкрала, що вона чи сидить в тюрмі чи, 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 чи в санаторії. Тобто він каже, що е, і шерпала себе. Та ті вибори по політичним спискам, і і ці, і, і ці політичні лідери вони себе для людей вичерпали. Uh -huh. На сьогодні обговорюється кандидатура Порошенка. але він же ж не не позиціонер. Ми ж знаємо, що Порошенко був де він, був в яких партіях міністром, і сьогодні це найбільш ворогінна кандидатура від від опозиції. Іде Порошенко, скоріше всього, він вибори програє, і знову всі кішки чіпляють на кличка. Якщо такі недолуги ці лідери, то чому Володимир Мельниченко нині так рветься у коаліцію та бажає бути поближче до Петра Порошенка чи Віталія Кличка? Не зрозуміла активіста майдану і позиція нардепа щодо євроінтеграції. Пан Мельниченко неодноразово заявляв, що Віктор Янукович підпише асоціацію. Навіть якщо цього не відбудеться на саміті у Вільнюсі, то це буде лише пауза і аж ніяк не поворот на 180 градусів. Проте пізніше Володимир Мельниченко вдався до звинувачень, що саме опозиція. Я робить усе, аби підписання асоціації з ЄС не відбулося. Ну, ну, ну ви знаєте, в мене складається таке враження, що наша позиція робить все, щоб, щоб ми не, не підписали у вільності саміт. Е, моя думка це робиться для, для того, щоб опозиція розуміє, що якщо ми, ми підпишемо, президент підпише е, скажімо, асоціацію вільності, він стане знаковою фігурою. Це не вдалося зробити багатьом історичним лідерам, і е, мало і, і тоді конкурувати з ним на президентських виборах буде неможливо. Також виборців 193-го округу обурює, що їхній обранець жодного разу за півтора роки своєї депутатської діяльності не виступив в сесійній залі. Жартома навіть заявляють, що він весь цей час працював над законами, які надважливі для економічного та політичного розвитку держави. Так за авторством Мельниченка, за весь цей час люди побачили два закони. Здається, один про святкування 575 років заснування селища Нова Ушиця, та відзначення 640 років надання місту Кам'янець. Подільський, Магдебурзького права. Щоправда, ще пан Мельниченко є співавтором поправки, яка регулює виплати суддівської винагороди ліквідованих суддів. Всю цю інформацію активісти взяли з офіційного сайту Верховної Ради України. Та найбільше жителів регіону обурили слова Мельниченка про відсутність фактів рейдерства та захоплення бізнесу в його окрузі. Я хотів сказати, що ніхто не може сказати, що за, за, за цей час в когось забрали бізнес. Uh -huh. щоб коїсь, що в що що було якесь було якесь рейдерство всі питання які виникали виникали десь е, в кам'яці подільському в камянці подільському районі в наушицькому районі всі питання скажімо, вирішувались і всі люди знають що якщо вони звертаються до депутата вони отримують підтримку і отримують захист Представники майдану стверджують, що лише за останній час стали свідками, як незаконно перейшли у власність до найближчого оточення нардепа кінотеатр Дружба, багатоквартирний будинок вартістю у понад 5 мільйонів гривень, викопання 16 кілометрів металевих газотруб. Тощо, все це робиться за допомогою міської та районної влади, яких у свій час посадив у Крісла Володимир Мельниченко, підкупу прокурорів та суддів. Звідси громада Кам'янця-Подільського запитує себе і сьогоднішню владу чи заради таких політ. Тиків небесна сотня віддала найцінніше життя чи для цього відстоювали на майдані гідність та правду?